Понад десяток мертвих собак знайшли мешканці Коломиї. Всі вони отруєні невідомою речовиною. Більшість тварин, кажуть люди, були стерилізовані, тому жодної небезпеки для перехожих не несли. Тепер бояться, що така доля чекає на інших собак безхатьків.
Лілія – волонтер групи «Вдячні лапи». Проживає в Коломиї на вулиці Яворницького. Нещодавно жінка була шокована побаченим. Хтось отравив кілька бездомних собак. Обурюється, вони були не агресивні і абсолютно безпечні, адже пройшли стерилізацію.
В районі 4-ї школи та Привокзальної, мабуть, що мешканці цих вулиць потруїли велику кількість собак, які були стерилізовані коштами нашого населення. Дуже велика праця волонтерів в це вкладена, і люди збирали на це кошти. І я прошу звернутися до нашого населення, щоб більше таке це не повторювалося, тому що це не є вирішення проблеми.
Краще, на думку Лілії, зібрати кошти і витратити їх на стерилізацію собак. Тоді вони не будуть розмножуватися і стануть найкращими друзями і дітей, і дорослих. А травити тварин – це жорстоко і негуманно, переконана жінка.
По симптоматиці, як казала ветеринар, їх потруїли препаратом для лікування туберкульозу. Це у собаки починаються конвульсії, і вона в муках деякий час помирає. Коли собака тільки починає там мучитися, є можливість їх спасти, це треба вколоти глюкозу і вітамін В6. Тоді можна ще собаку, якщо не пройшли безповоротні зміни в організмі, ще собаку можна спасти.
Пані Люба абсолютно підтримує Лілію, каже, тварин треба годувати і піклуватися про них. Якщо людина добра, то її не зачепить жодна собака, впевнена пані Люба. А підсипати отруту живим істотам взагалі гріх.
Це не по-божому, щоб взяти цих собак, які вони стерилізовані, їх травити. Тому що наші люди, які що залишається їда, де щось таке, що забагато чи там може не з'їли, вони виносять у двір і кормлять собак. І ми вже привикли до тих собак, бо вони наших дітей люблять, виросли з нашими дітьми. Ми, наприклад, у нас така була рижа собака, і вона нам ніколи нічого не заважала, спала спокійно, все, це була наша така корінна собака. І взяли той тиждень, я ходила, дивилася, всіх собак потравили. Але ж справа в тому, що у нас і так така біда йде у Україні, і з цим всім не треба таким бути злим.
Що робити з бездомними собаками в Коломиї нині не знає ніхто. Про деяких з них піклуються волонтери у притулку, який ледь жевріє і потребує фінансування. Хтось підгодовує тварин, інші нарікають, через величезні зграї та агресію собак страшно ходити вулицями не лише дітям, а й навіть дорослим.
Добре би їх трошки забирали, цих собак, бо біля нашого будинку, 27-й будинок наш, там дуже багато. І діти бояться ходити, і дорослих собак. Ну я не кажу, щоб їх вбивали, або що з ними, але якось їх прибирали, цих собак.
Це треба ліквідувати.
А яке вирішення, на вашу думку, цієї проблеми?
Дуже проста.
Зробили, нехай волонтери їх забирають, виловлюють, відвозять. А то порозводили, що уночі ні спати коло будинків не можеш, гавкають і ні вулиці перейти біля вокзалу.
Треба з цими собаками щось робити. Тому що вони то на дітей нападають, то на людей. У нас там біля гуртожитку там взагалі куча цих псів на Петлюри. І треба трошки людей наказувати, бо вони своїх цих собак домашніх немає чим годувати, і це викидають на вулицю. І тварин шкода, само собою, і треба щось робити.
Дітей лякають, бруд розносять. Хтось робили стерилізацію, але, напевно, результатів ніяких. Так виглядає.
Їх дуже багато розвелося, треба, думаю, що треба з ними давати якийсь ряд.
Щоб вони тако просто не ходили, не кусали і не лякали наших дітей.
Мені їх дуже шкода, бо того, що проблема дуже велика. І собак бігає таких гарних багато, і треба приют робити. Я би перша здала гроші на то.
Щоб краще люди дбали за своїми тваринами, не викидували. Це є дуже серйозна проблема.
Проблему за роки вже добре вивчила і міська влада. Комунальні служби цим питанням не займаються, немає на це відповідного закону. Тобто отруювати чи знищувати будь-яким іншим способом тварин вони права не мають, розповідає виконувач обов'язків заступника міського голови Ярослав Гошій. Але за дії коломиян відповідають самі коломияни.
Ми не можемо заборонити це робити людям. Чому? Тому що ви собі уявіть картину, от у дворі бігають пси, звичайні пси. По яких причинах вони стали безпритульними, ми не можемо знати. Але я думаю, що ми всі догадуємося, це ті пси, що колись були вони у людей, потім вони по якійсь причині людям стали непотрібні, люди їх в себе з подвір'я повиганяли. І, на жаль, вони бігають по вулицях, і в певній мірі вони шкодять населенню. Чому? Тому що коли йдуть, наприклад, батьки з маленькими дітьми, діти завжди, як правило, щось собі можуть нести в руці, якийсь продукт харчування, а пси є зголоджені, вони можуть нападати. Батьки на це дуже ревносно реагують. Не виключено то, що хтось міг, наприклад, і зробити такі, на жаль, неприємні речі, як взяти і потравити тих псів.
Звісно, отруювати тварин – справа негуманна, проте поки людина на собі не відчує агресію собак, доти вважає, що її це питання не стосується. Як тільки її або, не дай Боже, когось з рідних покусає, то думка, як правило, змінюється кардинально. Про те, що в Коломиї діятиме нормальний притулок, де тварини матимуть усе необхідне, поки мова взагалі не йде. Грошей людям не вистачає, тому, ймовірно, швидкого вирішення ця проблема не матиме.